Ти ж знаєш, що обирати школу англійської – це як обирати яблуко. Ззовні красиве, але що всередині? Мене звати Іра, і я директор L S E на Лівобережній. У L S E ми знаємо, що якісне навчання – це не просто підручники та слова. Це підтримка наших студентів, це викладачі, які справді пояснюють, а не просто проводять заняття. Це атмосфера, в якій ти відчуваєш себе впевнено. Ми не просто визначаємо рівень, а виявляємо твої потреби у навчанні. Наше тестування – це основа для досягнення найкращого результату. Ми знаємо, що навчання має бути не тільки ефективним, а й комфортним. Тому наші заняття проходять у безпечному середовищі, де кожен відчуває себе впевнено, а школа знаходиться всього у восьми хвилинах від метро Лівобережна. Якщо всередині якість, результат відчувається одразу.